Якщо болять ноги, підкашуються ноги, швидко втомлюються ноги, довго не можна стояти на одному місці, болі в області колінних суглобів, кульшових суглобів, то сьогодні я вам покажу, як можна собі допомогти. В залежності від чутливості вашої шкіри і, скажімо так, болючості м'язів і тканин, то ми будемо працювати або з цією зоною, так, от, або вже цими косточками. Звичайно, нам треба взяти якесь масло і добре по нозі розтерти його. Ставимо на своє стегно, так, на ногу, іншою рукою собі начебто прижимаємо, щоб було трішки більше зусиль, і починаємо вести в одну сторону. Ось такими рухами ми починаємо рухатися від кульшового суглобу до колінного. Потім трішки ми зміщаємося на бік, прижимаємо до себе, так, щоб було більше зусиль. Якщо дуже боляче, ми, звичайно, зменшуємо натиск. І так само проводимо аж до, аж якщо ми візьмемо аж ось сюди, до коліна, да, приблизно. Кулак на іншу сторону. І йдемо вже з цієї сторони.